Шановні друзі, ми ще раз хочемо наголосити, що, на великий жаль, контрольована Партією регіонів Центральна виборча комісія порушує виборче законодавство, і вже почалась нова доба, а вони ще офіційно не оголосили явку наших громадян на вибори, які завершилися, я нагадаю, о 20-й годині вчора, тобто 28 жовтня. Поки ЦВК шукає причини, чому вони ніяк не можуть виконати закон, поки Партія регіонів пробує міняти волевиявлення громадян, і ЦВК почала тільки-тільки видавати матеріали, пов'язані з спецдільницями. Спецдільниці дають високий результат для Партії регіонів. Йдеться про колонії, йдеться про слідчі ізолятори. Одна із колоній дала результат 98%, наскільки я пам'ятаю, за Партію регіонів і 2% за радикальну партію Ляшка. Ну, там також є своя специфіка в цих закладах, ви розумієте. Тому, шановні друзі, ми вас хочемо проінформувати, що поки ЦВК не може виконувати закон, ми вже завершили практично повністю мобільний підрахунок голосів. Арсеній Петрович зараз прокоментує.
Ну, ми завершили опрацювання 67,8% всіх протоколів. Тому хотів би вам оголосити попередні результати нашого паралельного підрахунку голосів. Наші політичні опоненти. Є така партія поки що, називається Партія регіонів. 29,75. Це загалом 6 мільйонів 173 тисячі 935 виборців.
Це від всіх виборців.
Так.
Це не 60. Угу.
Всеукраїнське об'єднання «Батьківщина» як об'єднана опозиція 25,17. Партія «Удар» 12,95. Всеукраїнське об'єднання «Свобода» 11,18. І Комуністична партія 11,12. Ще раз підкреслюю, що це наші підрахунки, паралельний підрахунок голосів за результатами обрахунку 67,8% протоколів.
Але це прогноз на весь результат, тобто завдяки математичним формулам з урахуванням явки проголосувавших в залежності від того чи іншого регіону, це фактично прогноз уже на кінцевий результат. З урахуванням, ще раз кажу, що ми отримуємо дільниці з різних округів, з різних регіонів, з різних областей. Уже починаючи з 30-40% математична формула дає можливість отримувати достатньо точно до десятих відсотків результат.
І вже протягом десь години цей результат фактично не змінюється. Тому, шановні друзі, коли є питання, ви можете їх задати.
Якщо є питання, ставте тільки біля мікрофончика краще.
Олексій Братущак, П'ятий канал.
Треба підійти.
А я стою вже, да. Пане Олександре, якщо я не помиляюся, то на початку року ви Сергію Лещенку з «Української правди» обіцяли 50% для опозиції.
Олег.
Зараз отримуєте удвічі менше. Чи можете ви назвати причини, чому такий результат вийшов?
Ну, по-перше, я вважаю, що альтернативні владі, в всякому разі, ті, хто декларував альтернативу владі, взяли значно більше, ніж 50%. І я сподіваюся, що коли вони будуть працювати в Верховній Раді, вони не змінять свої позиції, які, і свої обіцянки, які вони давали своїм виборцям.
Я доповню Олександра Валентиновича, якщо ви проведете прості арифметичні дії, то вони вам, в принципі, дадуть відповідь на ваше запитання. Абсолютно точно, що об'єднана опозиція разом з іншими опозиційними партіями отримала більше, ніж партія влади і ті, хто біля них.
Тобто ви задоволені роботою Turchynova на виборах?
Це рішення народу України. Це не робота штабу. Так прийняв рішення народ України. І я в першу чергу хотів би подякувати, це дуже важливо, що ми як Всеукраїнське об'єднання «Батьківщина», ми хотіли би сказати просто щире людське дякую тим людям, які прийшли на виборчі дільниці, тим мільйонам українців, які підтримали опозицію, тим мільйонам українців, які підтримали зміни в Україні.
Але,
Дякую.
шановні друзі, треба додати, що ті відсотки, які зараз ми назвали, подивимось, які назве завтра чи сьогодні, хоча я маю сумнів, Центральна виборча комісія. Всі ці відсотки, вони враховують і фальшування виборів, які відбуваються, в тому числі і зараз, тому що ми інформували вас, що на 8 годину явка була 56,4%. І зрозуміло, що ми змушені робити екстраполяцію з урахуванням того, що явка змінюється. Змінюється вона штучним шляхом, змінюється вона в Східній Україні, змінюється вона там, де регіони йдуть нахабно на фальшування результатів. Всі ці відсотки враховують і ту пропаганду цинічну, нахабну, брудну пропаганду, яка проводилась фактично на всіх каналах, що контролюються владою або оточенням чинного президента з його олігархату. Це з урахуванням тих політичних репресій, тиску на виборців, тиску на наших громадян, в тому числі працівників бюджетної сфери, лікарів, вчителів, чиновників тощо, яких примушували голосувати під загрозою звільнення. Це з урахуванням на підприємців, працівників металургійних підприємств, шахтарів, які належать сьогодні оточенню президента Януковича, яких примушували також приймати участь у фальшуванні результатів. Тобто, на мою думку, це безумовно не відображає позицію українських громадян. В той же час, навіть в цих умовах отриманий результат, який є свідченням. Україна не довіряє цій владі, Україна хоче оновлення, Україна хоче повернутися до демократії, до європейського шляху розвитку.
Ірина Шевченко, Ліга Бізнес-Інформ. Чи є у вас інформація про те, чи вдалося проголосувати Юлії Тимошенко і як саме вона проголосувала?
Я переконаний, що нікого нема сумніву, як проголосувала Юлія Володимирівна. Вона підтримала «Батьківщину», вона підтримала європейський шлях розвитку України. Але, на жаль, ми не отримуємо інформацію від керівництва пенсійної служби, які тримають цю інформацію в секреті. В всякому разі, завтра захисники, ми сподіваємось, потраплять до Юлії Володимирівни, і ми отримуємо об'єктивну інформацію.
Нагадаю вам, що відповідно до заяви Державної пенітенціарної служби голосування повинно було відбутися безпосередньо в місці ув'язнення, а це в лікарні, і туди повинна була прибути відповідна урна для голосування. І ми сподіваємось, що все це було проведено так, як було заявлено.
Я прошу.
Да. В 2006 году блок Юлии Тимошенко и «Наша Украина» не смогли договориться о создании большинства, потому что не могли поделить политические и материальные блага. Вопрос сейчас, на что вы готовы пойти, что вы могли бы уступить своим оппонентам для того, чтобы все-таки было создано это большинство. И еще можно такое уточнение, просто «Свобода» достаточно таки радикально настроенная партия, в том числе и во внешней политике. Интересует, ну, конкретный точечный вопрос меня, будете ли вы голосовать за отмену зоны свободной торговли с Российской Федерацией? Спасибо.
Арсеній Петрович, будь ласка.
Ну, я розпочну з того, що ми підписали угоду з Всеукраїнським об'єднанням «Свобода» щодо формування демократичної коаліції в новій Верховній Раді України. І там є конкретний перелік всіх законів, які ми, як «Батьківщина», і вони, як «Свобода», повинні підтримати. Переконаний в тому, що по тим питанням, які викликають взаємну стурбованість, ми обов'язково знайдемо спільне рішення. Те, що ми домовились зі «Свободою», те, що ми висунули кандидатів за принципом один кандидат, один округ, те, що ми пройшли цю виборчу кампанію, і те, що разом ми з «Свободою» отримали набагато більше, ніж партія регіонів, є свідченням правильності цього шляху.
Шановні друзі, що стосується подій, які відбулись в парламенті в 2006 році, я сам був безпосереднім учасником цих подій і мушу сказати, що проблема була не в тому, що хтось там не міг розподілити якісь, як ви сказали, там посади чи політичні перспективи. Проблема полягала в тому, що тоді соціалісти, які декларували себе як третя сила, зрадили в першу чергу своїх виборців і пішли на домовленість з партією регіонів. Я дуже хочу, щоб це не повторилось в новій Верховній Раді.
Так насколько быстро вы договоритесь сейчас?
Ми вже домовились, ми до виборів домовились. В цьому і є основна відмінність. Ми не домовляємося після, ми домовились до.
Євген Будерацький, Українські новини. Скажіть, будь ласка, чи є у вас дані по мажоритарці? Ви все-таки партійні все оголошуєте? Чи є паралельний ваш підрахунок, скільки «Батьківщина» отримала по мажоритарним округам? І чи партія регіонів каже, що в них 230 загалом, тобто вони більшість беруть самі? Як ви можете прокоментувати їхні результати?
Тобто,
Вони кажуть, що 150 вони по мажоритарці беруть. Скільки у вас? І чи думаєте, що в них конституційна більшість може не набратись? Але, ну, скільки у вас по мажоритарці? Саме основне питання. Дякую.
справа в тому, що зараз важко давати аналіз, що стосується результатів в мажоритарних округах. Справа в тому, що можливо проводити паралельний підрахунок виключно по одномандатному округу, тому що скільки округів 225, вони потребують окремого підрахунку. І зараз йде дуже важка робота в окружних комісіях, які пробують скласти все це докупи. Я не готовий, і думаю, що Арсеній Петрович також дати аналіз вам по кожному мажоритарному округу. Те, що вони хочуть спотворити результат виборів, те, що вони хочуть, безумовно використовуючи адміністративний ресурс, силовий ресурс, пряме шахрайство, змінити це на свою користь, це підтверджують і їх заяви, і те, що вони зараз роблять на дільницях і в окружних комісіях.
Ну, у нас є попередні дані, але їх треба, звичайно, перевіряти, тому що мова повинна йти про кожний окремо взятий округ. В партійному списку ми займаємо другу позицію, але зараз ми з'ясовуємо кількість так званих самовисуванців, які отримали, можливо, більшу кількість мандатів, ніж ми. Але при всьому хочу чітко зазначити, що дуже важливо в ніч підрахунку голосів підрахунок не тільки пропорційної системи, але й підрахунок безпосередньо мажоритарників. Тому що це впливає на результати волевиявлення і це впливає на формування майбутньої парламентської більшості чи меншості. Тому зараз наші комісії працюють над тим, щоб зберегти результат і щоб протоколи відповідали кількості голосів, які віддані українцями за кожного окремо взятого мажоритарника.
Я єдине хочу додати, шановні друзі, що ті екзитполи, які ми проводили на окремих округах, свідчать, що за мажоритарного кандидата фактично голосує та сама приблизна кількість, як і за політичну партію, яку він представляє. Це в більшості регіонів саме це відбувається. І відмінність від результатів за партійними списками по мажоритарним округам може свідчити виключно про фальшування результатів виборів і більше ні про що.
Інтернет-портал «Коментарі», Дмитро Качура. Скажіть, будь ласка, ну, враховуючи те, що в наступному році будуть вибори в Києві, ну, і, зокрема, до Києва дуже швидко інформація може розходитись. Скажіть, які є взагалі все ж таки по мажоритарним округам в Києві, саме в Києві? Ми не говоримо про загалом про всю Україну, які є дані по Києву?
Ще раз хочу зазначити про те, що зараз проводиться підрахунок голосів. І тому, тим більше по Києву, ситуація вкрай складна. Тому за декілька годин ми отримаємо вже остаточні результати, що стосуються міста Києва в тому числі.
Справа в тому, що, шановні друзі, технологія, яку ми використовуємо, експрес-підрахунку голосів, мобільного підрахунку, електронного підрахунку, ви уявляєте, що кожний округ – це окремий підрахунок голосів. І фактично не одну модель треба будувати, а 225 моделей. Тому ми паралельно проводимо і по округам підрахунок голосів, але ж виключно на базі протоколів з мокрими печатками. Протоколи з мокрими печатками, безумовно, будуть з запізненням надходити в порівнянні з електронним підрахунком і мобільним підрахунком, який ми вже провели. Але я хочу ще акцентувати, що, до речі, Київ публічно, демонстративно ілюструє позицію і відношення до закону, до Конституції партії регіонів. Вибори в Києві повинні бути не наступного році, а влітку поточного року повинні були відбутись вибори в місті Києві, які місто, столиця нашої батьківщини, сьогодні функціонує без мера, без легітимної ради. Тобто це якраз і є докази відношення партії регіонів до закону, до Конституції, до громадян, які живуть в нашій країні.
Доброго вечора. Доброго вечора, Маттео Cazzulani від італійської Lombardi nel Mondo та Il Legno Storto. У мене два запитання. По-перше, нещодавно Віталій Кличко сказав, що він готовий є співпрацювати з усіма силами політичними, які мають в серці європейський напрям України. Ну, чи можете вже тепер сказати, що ви готові співпрацювати з Кличком? По-перше. А друге запитання, чи вже отримали ви якусь декларацію від Європейської народної партії на підтримку, на допомогу або щось від цієї партії дуже важливо в Європі? Дякую.
Я вас просто проінформую, що відбувалося в українській політичній історії за останні 2 тижні. Протягом останніх декількох тижнів ми намагалися сформувати об'єднану опозицію і підписати угоду про створення демократичної коаліції в новій Верховній Раді України. Підписантами під цією угодою було 8 партій та Всеукраїнське об'єднання «Свобода». І ми очікували, що партія «Удар» приєднається. На жаль, до виборів ця партія прийняла рішення не приєднуватись. Але я хочу окремо привітати партію «Удар», яка все-таки пройшла до парламенту і отримала майже такий самий результат, як і Всеукраїнське об'єднання «Свобода», яке підписало угоду. Ми сподіваємось на те, що партія «Удар» приєднається до демократичної коаліції, яка була сформована 2 тижні тому, і підпишеться під угодою про створення цієї демократичної коаліції, відповідно до якої є перелік конкретних законів, які нова демократична коаліція в парламенті повинна приймати.
А про Європейської народної партії?
Що стосується Європейської народної партії, то я думаю, що заява Європейської народної партії, як і всіх інших міжнародних організацій і наших партнерів на Заході, буде завтра, а саме після оприлюднення заяви ОБСЄ, тому що завтра о 13:00 буде заява Парламентської асамблеї ОБСЄ, Парламентської асамблеї НАТО, Парламентської асамблеї Ради Європи і наших партнерів з Європарламента. Тому будемо очікувати завтрашнього дня.
Дуже дякую.
Хоча, безумовно, висновки можна буде зробити тільки після того, як буде зданий до Центральної виборчої комісії останній протокол з останньої дільниці, з останньої окружної комісії. Тоді можна говорити про результати і про оцінку цих результатів.
Георгій Попов, інтернет-портал News24.ua. Як було зазначено кілька хвилин тому, об'єднана опозиція математично здобула перемогу, але без партії «Удар» ця перемога є недійсною. Чи здатні ви в найближчі дні створити асамблею, форум, власне, об'єднаної опозиції разом з ВО «Свободою» і партією «Удар»? Чи здатні ви сформувати більшість, яка змогла би відправити реально партію регіонів у меншість?
Це ваше питання.
Дякую, Олександр Валентиновичу. Олександр Валентинович доручив мені відповісти на ваші запитання, тому я спробую ще раз пояснити.
Ми не просто здатні, ми підтвердили своїми підписами 2 тижні тому те, що всі опозиційні сили, це 8 опозиційних партій, які знаходились на той момент в парламенті, та Всеукраїнське об'єднання «Свобода», яке отримало такий же результат, як і партія «Удар», формують демократичну коаліцію у новій Верховній Раді України. Ми запрошували партію «Удар» 2 тижні тому для того, щоб приєднатись до демократичної коаліції. Не дивлячись на те, що 2 тижні тому вони не приєднались, ми очікуємо на рішення цієї партії. Ми очікуємо на те, що ті, хто проти Януковича, ті, хто проти партії регіонів, приєднаються до демократичної коаліції у новій Верховній Раді України. І тому давайте побачимо, чи підпише партія «Удар» угоду, яка вже підписана 8 партіями та «Свободою».
Тобто м'яч на полі партії «Удар».
Абсолютно.
Точно.
Еще одно уточнение, просто по наблюдателям вы сказали. Скажите, пожалуйста, действительно ли партия регионов учтет мнение международных наблюдателей, исходя из того, что в 2010 году это не повлияло никак на политическую ситуацию, на выборы?
На жаль, у нас великий скепсис на рахунок того, що партія регіонів буде прислуховуватись до позиції міжнародних наблюдателів або міжнародної спільноти. Поки що в Україні це не підтверджувалось. Ви знаєте позицію світу щодо політичних репресій, політичних в'язнів, щодо ув'язнення Юлії Тимошенко, Юрія Луценка. Це ніяк не вплинуло на позицію партії «Удар». Вони виходять виключно з одної мотивації – це збереження влади будь-яким чином. Це єдина мотивація, на яку вони, скажімо так, орієнтуються і за якою вони вибудовують свою політичну формулу.
Євгеній Лишан, Обозреватель. Ви плануєте створити коаліцію, а чи планують Всеукраїнське об'єднання «Батьківщина» та Фронт змін створити єдину фракцію, чи це маловірогідно?
Ну, я дозволю собі прокоментувати це, ви не заперечуєте, Олександр Анатолійович? Ми підписували всі присягу про те, що буде створена єдина фракція. Більше того, неодноразово протягом цієї виборчої кампанії я наголошував на тому, що після виборів повинна бути створена єдина партія. І ми будемо рухатись в цьому напрямку.
Я сподіваюся, більше запитань нема. Ну,
Арсений Петрович, возможно, вопрос будет чуть, ну, как бы не к теме, а вообще в целом. Скажите, пожалуйста, ну, понятно, очевидно, что у Виталия Кличка есть президентские амбиции. Очевидно, что он их до 2015 года не потеряет, если все будет хорошо, если все будут в парламенте. И, очевидно, они есть у вас. Скажите, вы готовы как бы с Кличко об этом говорить? Говорили вы с ним об этом? И как вы будете вообще единого кандидата оппозиции выбирать в 2015 году?
Шановний пане Мустафа, Про те, що ви запитали, я готовий говорити з Тимошенко Юлією Володимирівною.
Правильно я понимаю, что Кличко вы, в принципе, даже не рассматриваете как конкурента, я не знаю, как партнера, возможно?
Про те, що ви запитали, я готовий розмовляти з Тимошенко Юлією Володимирівною.
Я понял, это мы услышали, спасибо. А про Кличко вы, если придет к вам Кличко и скажет: Арсений Петрович, так случилось, что у вас рейтинг такой же, как и у меня. Ну, такое может случиться. Давайте выбирать кого-то из нас двоих.
Тимошенко Юлія Володимирівна.
А если она будет сидеть в это время все еще в тюрьме, учитывая, что у вас нет большинства, ну давайте быть откровенным, у вас нет возможности ее освободить законным путем. То
Ви не зовсім коректно ставите питання. У них нема законного шляху, щоб вона перебувала за ґратами. Вона там перебуває незаконно. Це є факт.
есть вы не будете отвечать на этот вопрос, правильно я понимаю?
І давайте все ж таки ми завершимо парламентські вибори, зробимо висновки, зробимо всі акценти, підведемо підсумки і після того будемо говорити про політичне майбутнє. Для того, щоб говорити про нього, його треба зрозуміти і адекватно оцінити.
Это ваш ответ тоже, да?
Ви запам'ятали прізвище Мустафа?
Юлия Владимировна? Главное, чтобы вы помнили, Арсений Петрович.
Я добре пам'ятаю, у мене з пам'яттю добре все.
Спасибо.
Колеги, я пропоную вже робити паузу до наступного дня.
Последний вопрос, если можно. Арсений Петрович, это продолжение вопроса, но так неожиданно получилось.
Валерій, останній.
Давайте по-другому. Достаточно ли той народной поддержки, которую вы получили на парламентских выборах, для того, чтобы победить на президентских выборах?
Уважаемый Валера,
От Тимошенко уже не зависит.
те, що відбулося сьогодні, за даними екзитполу, це дуже важливе свідчення того, що народ України підтримує все-таки опозицію, а не владу. Щодо того, чи це достатньо, чи ні. Я завжди, і ми завжди прагнемо до набагато кращого результату. Зараз треба поставити крапку в парламентських виборах. Для того, щоб поставити крапку в парламентських виборах, треба підвести підсумки результатів голосування як за партійною, тобто пропорційною системою, так і за мажоритарними округами. Коли ми побачимо після цього кількість наших депутатів у відповідних фракціях, ми зможемо вам сказати, чи цього достатньо, чи ні. Поки що парламентські перегони є не що інше, як дуже серйозний, я підкреслюю, дуже серйозна база для того, щоб демократичні сили в Україні повернули Україну на проєвропейський і демократичний шлях розвитку. Але ще треба дуже довго і складно боротися.
Як в парламенті, так і поза парламентом, як і перед президентськими виборами, так і на президентських виборах. Для того, щоб, по-перше, усунути Януковича від влади, а по-друге, щоб демократичні сили отримали більшість не тільки в парламенті, але щоб демократичні сили отримали Офіс президента і виконавчу гілку влади.
Дякую, шановні журналісти.
Але головний висновок цієї кампанії, шановні друзі, тому що відсотками важко когось здивувати. Головний висновок кампанії той, що демократичні проєвропейські сили здатні переступати власні амбіції і єднатись задля України, задля перемоги демократії і європейського напрямку розвитку нашої країни. Дякуємо.
Олександр Валентинович сказав дуже важливу річ. Нам все-таки вдалося. Нам вдалося об'єднатись і показати, хто в домі господар. Дякуємо.